Вітаю вас, любі друзі! З вами програма «Таємниці Віри». Сьогодні у мене чудова гостя, з якою я хотів би вас познайомити. Це Зоряна Бєлова з України. Зоряна, вітаємо в нашій студії.
Щиро дякую вам за запрошення. Надзвичайно приємно бути сьогодні у вас.
Ми раді, що тобі вийшло прийти. Я хочу нагадати нашим глядачам, що Зоряна, вона перший раз в Америці, тому вона поділиться деякими речами, яких ми ще не знаємо про Україну і про її працю в Україні. Зоряна є директором місії «Трансформація націй», або, як ми кажемо в українській мові, «Трансформація народів». Ну, ось така назва нашої місії, яку, звичайно, основний офіс є тут в Америці, і я один із тих, хто був на самих початках багато років тому цієї місії, яка робить велику роботу в багатьох країнах, в Африці, в багатьох мусульманських країнах і в тому числі в Україні. Так ось Зоряна, вона є директором місії Transforming Націй в Україні. Зоряна, ще раз, ми раді, що ти у нас є сьогодні. Будь ласка, скажи щось про себе.
Дякую вам за можливість поділитися. Ну, найперше, так як ви сказали, я живу в Україні, в місті Тернопіль. Я мама, дружина. З дитинства я народилась в віруючій сім'ї і все своє життя активно служила в помісній церкві. З 21-го року я почала служити в місії «Трансформація націй». І справді це велике благословення для мене, що я можу бути частиною великої спільноти, яка проводить велику роботу для Бога, яка досягає людей по всьому світу. І це велике благословення для мене.
Чи ти не признаєшся нам, скільки в тебе дітей?
Двоє дітей, у мене два синочка, так.
Двоє діток. Два синочка, ну це чудово, це чудово. Ну, давай почнемо з того, що Україна зараз переживає час війни, нелегкі часи. І, звичайно, місія «Трансформація націй», яка дбає зараз і про Україну, і, ну, Україна навіть не може сама собі зовсім допомогти у всіх справах. І церква не може забезпечити все, що, ну, потребує українська нація. І тому розкажи нам, з якими викликами ви зараз, як церква, як місія, зіштовхуєтеся, що для вас є найважливішим на сьогоднішній день? Бо багато з нас, звичайно, українці, ми знаємо, бачимо по новинам, багато з нас залучилися допомагати Україні. Хто чим.
Хто як може. І не тільки українці, і різні люди, які є нормальними, віруючими, адекватними людьми, які співчувають українцям, тому що співчуття – це є перше, що ми маємо, щоб щось робити. Якщо у нас нема співчуття, то ми і не будемо робити. Розкажи, будь ласка, про виклики.
Насправді дуже цінно усвідомлювати, що так багато людей зараз з Україною, що ми не самі, а саме цінно розуміти те, що Бог, він не виїхав з України, він в Україні, він разом з нами. Наше служіння в Україні почалося в 21-му році. Ми почали з соціального євангелизму, допомагали малозахищеним верствам населення, багатодітним, одиноким пенсіонерам. А згодом всі наші служіння були... Ми починали наші служіння, тому що бачили певні виклики і певні проблеми в суспільстві. Наприклад, коли з війни повертались поранені військові, ми розуміли, що от це ця сфера, де ми можемо бути корисними, де ми зможемо бути благословінням. Багато жінок, вони почали втрачати своїх чоловіків, вони загинули на війні, і ми розуміли, що ці зранені серця може залічити ці рани лише Господь. Їхні діти почали рости без батьків, і травми, які війна залишила на дитячих серцях, вони надзвичайно глибокі. І хто, як не ми, як християни, повинні не стояти осторонь, а допомагати. Тому ми активно почали розширювати служіння в Україні, задіювати помісні церкви. Зараз вже понад 30 церков з 11 областей України вже разом з нами служать. І наша велика мрія, наше велике бажання максимальну кількість церков залучити до співпраці для того, щоб ми могли бути максимально ефективними зараз в Україні.
Тож, будемо так казати, це не є робота під силу якійсь маленькій групі.
Одній людині зовсім ні. Тільки так, тільки разом, коли ми разом служимо, ми можемо бути ефективними.
Навіть якійсь маленькій групі.
Тому що один – це важко робити, а разом ми можемо, ми сила разом.
Ми, коли починали або коли розпочинали нашу місійну роботу як трансформація націй, саме перше ім'я було це трансформація Африки.
Так,
Ми, українці, хотіли йти служити африканцям, ну, де була потреба. Так? Було в нас почуття служити людям, які потребують нас, бо так нас вчить Слово Господнє. Так? І ми йшли туди. Потім, коли почалася в Україні в 22-му році війна, то, звичайно, наш фокус більш перемістився в Україну, хоча ми і продовжуємо робити там. І я знаю, що сьогодні церква не може бути в стороні.
звичайно.
І місія, вона народжується на якусь потребу. Тобто є потреба, народжується місія, бо комусь Бог ставить в серце бажання робити, Але це ж не для одного його або одної її, це, звичайно, для багатьох людей. І, звичайно, я розумію, що церква на сьогоднішній день мусить бути частиною ось цієї, ну, роботи і цієї місії в Україні. І ти знаєш, раніше було, коли, ну, не було війни, ми були ось такі всі пацифісти. Так? Ми всі не воювали. Я сам служив в радянській армії, не приймав присягу. І вважав, що ми християни, ми вбивати не будемо людей. Ось так ми говорили. Тому що у нас нема ворогів, бо Ісус сказав ворогів любити. Ось таке ось розуміння у нас було. Потім, коли прийшла війна, стала бути така велика дилема, а що нам робити? А ми ж не будемо вбивати людей. А що нам робити, якщо на нас напали, і нам треба захищати свої доми? Росіяни, вони зайшли і достатньо, ну, грубо повелися з українцями, і багатьох, яких вони там повбивали, порозстріляли. Ну, про це ми сьогодні не будемо, це є на інтернеті, кожен може, хто хоче знати, може знати про це. А що вони витворяли в Бучі, що вони витворяли в Ірпені, що витворяли в Маріуполі і всіх інших містах, де вони завоювали. І, звичайно, тому що це сталося, появилося багато нужд, потреб допомагати тим людям, які перейшли цю війну. Ну, і з однієї сторони, я казав, дивіться, брати, ми в такому положенні, що ми не можемо сторонитися і продовжувати бути пацифістами. Бо колись, коли ми були пацифістами, ми не хотіли бути частиною війни, бо Радянський Союз був агресивний і йшов, нападав на інші країни, і ми не хотіли бути частиною цього. На сьогоднішній день Україна ні на кого не нападає, їй не треба бути, вона не агресивна, але захищатися вона мусить. І тому віруючі люди, які колись були пацифістами, переосмислили це і сказали, ну, Ісус сказав, не вбий, але Він казав, це для мирного часу, не для війни. Тому що Бог, який казав, не вбий євреям, інколи посилав їх вбивати. Тому що, ну, не можна в війні йти і не вбивати, да? Бо це ж війна. І тому, як би скажемо, одні з церкви пішли на війну, хтось не пішов. Але велика частина і ось є тим, що ви робите як місія, просто простягнути свої руки допомоги, помогти тим, які потребують нас. І давай почнемо з діток. Діти, які залишилися без батьків. Що ви робите для них?
В Україні зараз справді кожен воює на своєму фронті. І ми, як церква, наш фронт – це воювати і допомагати людям прийти до Христа. І допомагаючи діткам, ми цим самим служимо і їхнім матерям. Тому що, так як я мама, я розумію, що коли хтось дбає про мою дитину, це і про мене турбота.
Діти в Україні зараз, особливо ті, які втратили батька, вони надзвичайно втравмовані. Багато дітей, вони перестають розмовляти, багато замикаються в собі, впадають в депресії. Є діти, які навпаки стають дуже агресивними. І потрібно працювати психологам з ними для того, щоб допомагати витягувати дітей з цього стану. Одна з історій, яка дуже сильно мене зачепила, це про дівчинку-підлітка. В неї загинув тато. Коли її рідні повідомили про смерть батька, вона не хотіла повірити в це, вона просто не могла сприйняти цю інформацію. І коли тата вже ховали, вона під час похорону почала просити, щоб відкрили труну, бо вона просто не вірила, що тата вже немає. І коли відкрили цю труну, вона побачила просто понівечене тіло свого тата, і це настільки сильно, сильно ранило дитину, що прийшлося працювати психологом з нею. І цих дітей зараз в Україні дуже багато. Тому, бачачи от цю велику потребу, що зранені дитячі серця, вони просто не залічаться, це має бути Господь, і тільки Він в силах це зробити. Ми й розпочали цей проект «Діти України». Ми залучили помісні церкви, ми вже понад 700 дітей в нас вже є в цьому проєкті, і наша велика мрія – допомогти максимальній кількості дітей, яких ми зможемо охопити. Ми проводимо для них зустрічі, створили таку певну платформу, де ці дітки вони можуть спілкуватися, дружити, де вони просто можуть бути дітьми, тому що лише той, хто переніс схожу втрату, він розуміє одне одного. І за допомогою спілкування ми розповідаємо їм про Христа і хочемо показати цим дітям основне, що так, на жаль, в них немає вже земного тата, проте в них є небесний батько, який дуже сильно їх любить. А ми, як християни, ми хочемо показати їм шлях до цього Христа і потурбуватися про цих дітей.
Ви робите чудову роботу. Я думаю, що ця праця не є під силу навіть не то, що одній місії, а всій Україні, тому що масштаб втрат і цієї, ну, війни, будемо так казати, наслідки цієї війни настільки великий, що вона потребує, щоб підключався світ або багато країн.
Так, звичайно, так.
І, звичайно, ми тут в Америці теж не пробуємо відсидітися і зробити вигляд, як це нас не стосується. У нас тут війни нема, це не наша війна і все таке. Ми, звичайно, хочемо бути частиною. Друзі, ми пропонуємо вам маленький такий відеокліп подивитися за наших діток. Будь ласка.
Одним із Божих повелінь є піклування про сиріт і вдів. В Україні ця потреба сьогодні особливо гостра. Через війну багато дітей залишились без батьківської підтримки.
Ми віримо, що найменше, що можемо зробити, це виявити цим дітям любов і турботу. Саме для цього існує проект «Діти України». Він допомагає дітям матеріально, психологічно та духовно.
Матеріальна допомога, вона саме заключається в закупівлі канцелярії для того, щоб допомогти діткам придбати все необхідне для школи. Але, звичайно, це не основне, тому що наша глобальна ціль – це показати любов Христа і для цих дітей, і для їхніх мамів через цю допомогу.
Ми проводимо зустрічі в церкві. Тут діти чують про Христа, про Його любов і турботу. І знають, що вони є дітьми не тільки земного, але й небесного Батька.
Окрім подарунків до школи, які ми роздаємо влітку, ми також реалізовуємо цей проект на Різдво і на Пасху. Тобто дітки отримують подарунок тричі на рік.
Ми мріємо, щоб ця ініціатива поширювалася на ще більше церков по всій Україні. Жоден подарунок не може замінити дітям батька, але разом ми можемо показати їм, що вони не самотні. Приєднуйтесь до проекту «Діти України». Разом ми зможемо подарувати дітям промінь надії.
Зоряна, я хотів би тебе попросити звернутися до наших глядачів і подивитися у свою камеру і сказати їм, що ти би очікувала від них, якої допомоги, якої участі, якщо когось торкнеться Господь, коли вони будуть дивитися цю програму. Будь ласка.
Перш за все, я б хотіла просити вас, щоб ви молилися за нас, тому що сила молитви має велике значення, і ми дуже її потребуємо. Тому що служити в Україні зараз справді нелегко. Один день ти не спиш через повітряні тривоги, на другий день ти встаєш і йдеш служити іншим. Тому молитва дуже потрібна. Також, якщо б ви хотіли пожертвувати на служіння для дітей-сиріт, для вдів, для поранених військових, ми будемо вдячні за ваші відкриті серця. А також, якщо ви в Україні і ви хочете долучитися до спільного служіння разом з нами, щоб досягати людей для Христа, ми відкриті для цього і будемо раді вам.
Дякую, Зоряна. Друзі, ви знаєте, кожен з нас може зробити щось. Ми не обов'язково маємо зробити все, але разом ми можемо зробити багато. Я надихаю вас, підключіться до цього. Ви бачите на екрані нашу інформацію, і ви можете стати частиною фінансової підтримки. Зайдіть на наш веб-сайт, на який ви бачите на екрані, або просто засканіруйте QR-код і зробіть свій внесок в цю справу. Вкладіть своїх 5 копійок, як ми кажемо. Хай наші фінанси, вони йдуть на те, що допомагає іншим. Ми ніколи не пожалкуємо, що ми зробили добру справу, допомагаючи іншим. Ну, звичайно, якщо ви віруючі, а якщо ви ще й українці, і це не має значення, ви не обов'язково маєте бути українцями, щоб допомагати. Тому що колись, коли в нас не було війни, ми, українці, йшли в Африку, йшли в країни мусульманські, щоб нести там світло Євангелії. А сьогодні ми потребуємо, і тому наш погляд має бути на наших братів і сестер в Україні. Тому, будь ласка, станьте частиною цього, і хай Господь благословить вас. Зоряна, розкажи нам, що і як церква українська, і як ви, і як місія, яку роботу вже робите, і які виклики ви вже бачите, і де наші глядачі, ми всі тут з Америки і з інших країн, з Європи, всі, хто буде дивитися цю програму, могли би якимось чином приєднатися, бути допомогою, бо це, ну, дійсно є потреба, це не просто, ну, щось таке простеньке. Країна у війні, і вона потребує світу, щоб кожен долучився чимось і допомагав.
Розкажу вам секрет. Колись я теж дуже мріяла попасти в Африку. Дякую Богу за можливість, що я могла там побувати, послужити. Але зараз я розумію, що оскільки я живу в своїй країні, я є українка, я хочу бути корисною в своїй країні і служити там. І зараз я дуже вдячна Богу, що Він піднімає служителів, яким не байдуже, які теж хочуть бути активними. Допомога для вдів зараз надзвичайно важлива, надзвичайно актуальне це служіння. Ми проводимо зустрічі для цих жінок, робимо для них арт-терапії, майстер-класи, де вони можуть просто відпочити, де вони спілкуються одна з одною, де вони відновлюються. І ми бачимо, як поступово просто людське тепло, людська турбота про них допомагає їм відновлюватися і зцілювати їхні серця. Поранені військові – це теж одне служіння, яке ми активно розвиваємо. Ми навідуємо хлопців в лікарнях, спілкуємося з ними. Інколи треба просто послухати. Послухати те, що він хоче сказати, помолитися, підтримати. Риболовля – це те, що зараз дуже ефективно працює з військовими, і ми теж активно служимо в цьому напрямку. Соціальний евангелізм. Ми не просто приносимо продуктові пакети людям додому. Основне, ми хочемо показати любов Христа на ділі. Також один з напрямків – це служіння для дітей з інвалідністю, тобто ті, які мають фізичні чи розумові певні вади. Для цих сімей надзвичайно важливо їм допомагати зараз, тому що Дуже часто в нашому суспільстві, саме коли в тебе дитина з інвалідністю, ти залишений сам на сам з цією проблемою, з цією потребою. І через турботу до цих діток ми досягаємо і їхніх батьків, їхніх матерів. Активно служимо для одиноких пенсіонерів, оскільки вони зараз залишаються сам на сам своїми хворобами, болями і немає кому хто б їм допомогти. Одна з історій така, яка теж мене дуже торкнулася, це одинокий чоловік. Його дружина померла 6 років тому, і він дуже переносив важку втрату дружини і хотів навіть покінчити життя самогубством. Проте наші служителі, коли почали його навідувати, спілкуватися з ним, приносити продукти, допомагати по дому, він почав читати Біблію, він захотів, щоб ми молилися разом з ним. А він просто ожив. І коли ми чуємо оці історії, свідчення, як Бог кардинально міняє життя людей, воно й мотивує нас служити і не стояти десь осторонь.
Звичайно, ми повинні стати частиною допомоги тим, хто потребує нашої допомоги сьогодні. Друзі, я закликаю вас також стати частиною. Ми на сьогоднішнім днем перевіряємося Богом і тестуємося, як ми поведемося в тій чи іншій ситуації. Провіряються всі українці, провіряються всі росіяни, провіряються українці, росіяни і інші народи, які живуть тут в Америці, наскільки нам буде близька біль українців чи не буде близька, чи ми будемо співчуваючи допомагати, чи ми скажемо, ну це ж не наша справа, це не наша війна, ми ж не живемо в Україні, нам тут все добре. Але ж це ж наша перевірка, ми ж ось так перевіряємося. Тому я закликаю вас, друзі, долучайтеся до допомоги, не будьте байдужими, бо ми можемо допомогти комусь, чимось. Хай це буде невеликим, хай це буде просто чимось, чим ми можемо допомогти. І в цьому буде наша нагорода від Господа, що ми відреагували. Зоряна, дякуємо, що ти прийшла на нашу програму розказати нам про роботу і виклики місії. І я думаю собі, що на сьогоднішній день в Україні є багато потреб. Україна практично заморожена від цього, що її бомбардують кожен день, розрушають цілі міста і села. Чим ми могли би допомагати, коли ми би, наприклад, чи закликаєш ти нас приїжджати до вас і ставати частиною, чи краще нам просто надсилати наші пожертви на ваші рахунки, де вже місія, яка вже є, яка вже робить церкви і все таке?
Рішення приїжджати в Україну – це, звичайно, у кожної людини особисто, тому що я розумію, це може бути небезпечно зараз, поки країна в стані війни. Але, звичайно, ми дуже раді, коли приїжджають в Україну, служать за кордоном. І справді це дуже цінно розуміти, що десь там є далеко люди, яким не байдуже, і що ми розуміємо, що ми не самотні, з нами є поруч інші християни, багато людей, які нас підтримують і моляться за нас. Звичайно, ми дуже будемо вдячні за ваші пожертви, тому що кожне служіння, воно потребує фінансування, і з розвитком проєктів, звичайно, збільшується потреба і в фінансах, тому ми будемо вдячні за кожну пожертву, яку могли зробити на наші служіння, на розвиток.
Ти знаєш, світ по-різному відреагував на біль війни в Україні. Ну, звичайно, про Україну узнали всі. Зараз вже ніхто не путає, що Україна не є частиною Росії.
Так, звичайно.
Але в якійсь мірі, я не знаю, чи ми, як американці, достатньо допомогли і допомагаємо вам в Україні. Наскільки ви відчуваємо, хоч я думаю собі, що всі, кого я тільки знаю, а я знаю багато людей, вони, ну, підключилися кожен на своєму рівні і допомагають.
Для мене дуже цінно, неодноразово у нас були шумні такі ночі, і тільки ти чуєш там дрон, шахед летить, і зразу з Америки мої друзі, знайомі, вони пишуть, моляться, турбуються. І це справді дуже цінно. Тому я вважаю, що Америка робить велику роботу. І велика нагорода буде кожному, хто зараз жертвує, хто допомагає, хто підтримує Україну.
Я думаю собі, що час пройде, він швидко пройде. Колись війна закінчиться, хтось загине, хтось залишиться. Але ми, які не у війні, залишимося, чи ми були частиною, чи ні. І тому, друзі, я вас закликаю, будьте частиною підтримки українців на сьогоднішній день всіляко, як ви тільки можете. І морально, і фізично, і духовно, і матеріально, звичайно. І, звичайно, приєднуйтеся до тих проєктів, які вже є започатковані, які роблять через наших братів і сестер, які живуть в Україні. Наприклад, я не так сильно можу поїхати в Україну на сьогоднішній день із-за всяких різних причин, але я можу якусь частину своїх доходів, звичайно, давати в українську допомогу, звичайно. Ну, Давай скажемо так, Зоряна, наш час швидко біжить. Я хотів би тебе попросити, що би ти хотіла найважливіше сказати нашим глядачам. Це подивляться наші глядачі телеканалу «Імпакт» і, звичайно, на інших мережах інтернету люди побачать це. Що би ти хотіла сказати найважливіше в даний момент, дивлячись в камеру? Будь ласка.
Найперше, я дуже вдячна вам за те, що ви молитесь і підтримуєте нас. Ми потребуємо цього і надальше, тому що щодня ми стикаємося з безліччю викликів і труднощів, і без ваших молитов наше служіння просто неможливе. Також будемо дуже вдячні, якщо ви пожертвуєте на розвиток наших служінь в Україні і долучитесь до розвитку служіння в Україні. І якщо ви хочете приєднатися і служити в помісній церкві в Україні, і ваша помісна церква хоче разом служити для народу України, ми відкриті до цього і будемо раді разом з вами досягати людей для Христа.
Є робота, яку можна робити разом і стати частиною того, що вже люди роблять. Ну, Зоряна, дякую, що ти поділилася з нами твоїми думками, що прийшла в нашу студію.
Дякую, що запросили. Дуже приємно.
Будь ласка, я вірю, що ми мусимо говорити або стукати у всі двері, які тільки є. Бо не всі двері відчиняться, але якісь відчиняться, і ті, які відчиняться, ми хотіли би, щоб ми разом були з народом України на даний момент. Тому що це є важливо. Я просто так від себе скажу, що не зовсім не весь християнський світ відреагував правильно в цьому напрямку. Скажу чому. Одна із проблем, багато навіть з українців, з якими я розмовляв, які давно виїжджали звідти, вони кажуть, ну я не пам'ятаю навіть України, я жив у Радянському Союзі, і я жив на Донбасі, чи там в якійсь іншій області, і вони навіть не знають, що вони жили в Україні, але вони українці. І ти знаєш, як би скажем, я кажу, ну, Радянського Союзу вже майже 30 років нема, будемо так казати. І є Україна, є Росія окремо, але це не має значення, хай би він навіть був і разом. Ми повинні стати частиною служіння і допомоги як люди Божі. Тому що якщо ми не бачимо потребу, нужду людини, яка переживає якісь свої зараз потрясіння в своєму житті, а ми на це закриваємо очі і проходимо мимо, так, як колись пройшов священник і левит, і тільки знайшовся добрий самарянин, який зупинився, і він допоміг людині, яка була в біді. І я думаю собі, ось зараз наша задача бути ось такими добрими самарянами і відповідати те, що ми можемо зробити, потурбуватися за тих, хто потребує нашої допомоги.
Так, тому що Україна справді вмирає сьогодні, люди вмирають, і вони вмирають без Бога. І я розумію, що навіть якщо не ми будемо служити, знайдуться інші, кого Бог підніме для того, щоб вони служили. Але і мені, і всім, хто зараз служить в Україні, я хочу стати перед Богом і сказати, щоб отримати свою нагороду за те, що ми зробили в Україні. І я просто не можу дозволити собі стояти десь осторонь і не відкликатися на потреби, які зараз приходять українці.
І нічого не робити. Так. Дякую, Зоряна, що була на нашій програмі.
Дякую вам.
Любі друзі, ми прощаємося з вами, зустрінемось в наступних ефірах. На все добре.